Я не буду питати, чи є в нас стратегічні комунікації зараз, напевно, це як знущання прозвучить, але тим не менше.
Да, є таке.
Якщо взяти і подивитися на комунікаційну систему, яка зараз існує, а як би ви її описали, як би ви її пояснили для українців? Всі ж чули слово «one voice»?
Так, але не дуже спостерігають. Насправді, державні комунікації в нас розпорошені, але я вражений тим, що все не так погано, як я очікував. От правда.
Дайте долю оптимізму.
Я обожнюю бути неправим, тому що я завжди думаю про різні сценарії і боюся з гірших, а коли воно виявляється краще, я щасливий. Так, можна це робити набагато краще, але це не критично. Хоча це виявляється критичним, коли йдеться про дуже важливі, дуже проблемні, дуже чутливі теми, як то, наприклад, мобілізація. Бо історія з мобілізацією, вона і закон, скажімо так, не ідеальний, не оптимальний. Які прийняли, такі прийняли, коли прийняли, і краще, що він є, ніж його не було. Але він дуже погано прокомунікований.
Та він взагалі прокомунікований, в мене ключове питання.
Він прокомунікований, знаєте, я коли проводжу комунікаційні тренінги, в мене є декілька стоп-слів, які не можна говорити. Це слова населення і інформування. Бо населення – це маса, позбавлена політичної волі, яку можна запакувати в вагон і відвести до Сибіру. Ми маємо справу з громадянами, які є джерелом влади, яким не можна просто сказати, що буде так. Їх треба переконувати, їм треба пояснювати. І інформування – це коли вішають листочок А4, де там цими мушиними гавелдиками написано, і ти так... А там хтось через твою спину, і ніхто не дочитує до кінця. В нас відбулося саме інформування населення. Тобто комунікації як такої не було. Вона виникає точково, коли люди... Так що там? А йому кажуть, шановні такі, то на ваше запитання ми відповідаємо, але ну, Нема. Ну, нема.
Як взагалі можна пояснити, я навіть слово підбирається і інформуванням не назвеш, коли ми дізнаємося про те, що будуть заблоковані консульські послуги, що не буде демобілізації, ввечері в 8-10 вечора з вкиду в анонімні телеканали або в деякі медіа. І так, це ж система.
Тут, знаєте, яка історія? А хто це скаже? Ні, я не буду.
Це про відповідальність, та.
Ні, я не хочу це говорити. Тут же є історія класична, знаєте, у казахів, здається, є легенда, звідки домра взялась. Бо всі знали, що хан, він тому, хто приніс погану звістку, він розплавлений свинець в горлянку заливає. І тоді приїхав один і зіграв сумну мелодію, хан зрозумів, що там, ну, всі загинули. Але ж людина не при чому, і він тоді в інструменти так в домрі з'явилась оця дірочка. І, мабуть, всі читали всю казочку, і тому вони задіють оці, погано граючи, коли в домрі не було дірочки, вона грала, резонанс був набагато гірше. Вони це передають туди, щоб <clears throat> в нас негатив був на туди, бо немає людини з прізвищем і обличчям, яка це сказала. Це не оптимально.
А наслідки?
Наслідки, знов-таки, не оптимальні, бо насправді, давайте так, у політика насправді є три товари, які він може продавати. Це страх, це надія, це заспокоєння. Але той мінімум мініморум, що він може дати, якщо в нього немає навіть нічого такого, це ясність. І якщо ми візьмемо легендарну промову Черчилля про кров, піт і сльози, він же там, воно ж закінчувалось, навіть якщо ми програємо, наступні покоління будуть про нас згадувати в легендах. Тобто він там, ну, нічого гарного не сказав, але він дав ясність. Він сказав, ми будемо битись на пляжах.
Нам ясність дали минулого року?
Так, в якийсь момент в нас була ясність, коли нам перестали про 2-3 тижні, що було насправді дуже важливо, коли була паніка. І тоді 2-3 тижні це було
Ну, це виправдано було б 2-3 тижні.
абсолютно. В якийсь момент, це ж, знаєте, все є отрутою і все є ліками, залежить від дозування і часу прийому. Бо це під час прийняття їжі, а це після, обов'язково після. І не можна більше, ніж 2 тижні це приймати. Але Я так класно себе після цього почуваю, а давай ще. А можна по вені? А давай дозу трохи, бо ну, воно ж викликає абсолютно у всіх учасників процесу.
Залежність. Тут спрацювало заспокійливе, яке приймали без рецепту і передозувалися, і отримали побічку.
І отримали побічку серйозною. Що, ліки? Це все хімія. <laughs> Моє тіло є храмом, я туди це не суну. В чому і біда? І <clears throat> ну, це проблема. І насправді основна пересторога українців, що бояться йти воювати, це не тому, що вони бояться йти воювати. Вони, відсутність ясності, в них є побоювання не безпідставне про те, що їх візьмуть отак, як вони є, і прямо отак дорогою перевдягнуть, і отак от раз і під Часів Яр в окопи. І я дивлюся і думаю, ну де я, може, якщо мені там, і я... А якщо я потраплю до своїх пацанів? Я був в таборі Вовків да Вінчі, там дуже комфортно. Там я стільки не реготав давно, як там. Там, ну, відчуття, що ти... Ну, це реально Запорізька Січ, як вона прописана в книжках, як вона на знаменитому тому полотні про турецького султана. Там офігенно. І ти розумієш, чому до них йдуть рекрути. Тому що вони змогли цю офігенність, цю надійність передати далі. І ти розумієш, чому третя штурмова неймовірного розміру. І ти розумієш, чому люди хочуть в Азов. І чому перебор рекрутів у вовків. Тому що, ну так, ми всі, страх смерті, він логічний для всіх, ну, ми люди. Але ми маємо розуміти, що нас не кинуть на призволяще. Ми не опинимось в совєтській... Я був в совєтській армії. Я готовий гроші дати, щоб туди не потрапити. Я ні за що. Ну, це жах. І це було в так званий мирний час. Я взагалі в стройбаті служив і не бачив зброї, але, Боже борони, туди потрапити. Мені все ще кошмари про це сняться, а це було багато років тому.
А чому це не можна екстраполювати на загальну комунікацію по мобілізації? В нас же ж, ну, як мінімум 3 успішних кейси, хоча там, якщо позгадувати точно ще більше, точкового рекрутингу в конкретні успішні бригади. Це вже достатньо для того, щоб щось середнє, скажу таке погане слово, зробити?
Так, але для цього потрібно, щоб хтось провів дослідження, що саме лякає людей. Провів дослідження.
Вони вже є.
В кілька рівнів. Я знаю купу людей, які це проводили.
Знаєте, як писав Вільям Гібсон, я останнім часом часто це цитую, майбутнє вже настало, але ще нерівномірно розподілене. Тобто вони є десь, а я хотів, щоб оці провели, бо якщо вони проведуть, в них буде до них довіра. А так ви їм щось даєте, вони так, та ні, ну якась фількіна грамота. Тобто вони мають зрозуміти, де є проблеми, вони мають собі, вибачте, спочатку вони мають поставити собі, ми хочемо громадянам продати ідею, те, що їм варто мобілізуватись, тому що не населенню проінформувати про те, що, коротше, буде таке, що ти в метро зайти не зможеш, бо будуть перевіряти документи. Дякую за ваше інформування населення мене, тільки я не населення. Потрібно, щоб хтось поставив перед собою цю задачу і почав її вирішувати, подивився на успішні кейси і подумав, а чому вовків чи Азов слухають, а мене ні? І може варто взяти, чому довіра, звідки вона береться, ну і погнали, і так далі, і так далі. Тобто, ну, з цим треба працювати. Набагато простіше повісити А4 в форматі «я сделал».
Маю несподіване питання до вас. Чи хочете ви стати інвестором? Ні, не бійтеся, я не буду впарювати вам фінансову піраміду. Я пропоную стати інвестором в майбутнє успішної України. Саме цим і займається ініціатива «Як не стати овочем». Ми вчимо українців думати і не вестися на маніпуляції і ставати країною розумних людей. Інвестуйте в цю мету разом з нами. Допоможіть нам створювати більше контенту. Це дуже просто. Прямо під відео є чорна кнопка «Спонсорувати». Тицяйте на неї і обирайте суму щомісячного донату. І ви разом з нами в команді. В всіх тих реаліях, які ми живемо, зі всіма обмеженнями різного рівня, в яких нас є, періодично виникають певні геніальні ідеї протягнути непопулярне рішення. Ми бачили кілька ітерацій, Залужний яскравий приклад. Якщо зараз буде, пофантазуємо, ціль протягнути непопулярне рішення, і раптом до вас звертаються і кажуть: Олексій, нам треба зробити так, щоб українці погодилися на переговори. І раптом моделюємо ситуацію, ви погоджуєтеся на це.
Окей.
Як це можна зробити в поточному українському суспільстві?
Ну, давайте я почну з найлегшого і перейду. Найлегше – це коли я б сам таке зробив. Давайте я буду вашим спікером. Шановні українці, дивіться, оце росіяни. Вони стоять на колінях і благають їх не вбивати. Давайте не будемо їх вбивати, бо ми цивілізовані люди. Давайте дамо їм якогось стільця, нехай сидять і підписують капітуляцію, бо все ж таки ми цивілізовані люди, і я готовий за це отримати негатив від українців, але окей.
Це класний кейс. Кейс про перемовини в тому вигляді, як на сьогоднішній день. Я для того, щоб фантазувати на цю тему, будь-яку людину, яка мені цю роботу запропонує, я планую здати в службу Божу.
Це логічно, але я тут вам апелюю, от буквально в якомусь крайньому інтерв'ю Олег Покальчук стверджував, що значний відсоток українців, не можемо його поміряти, але по відчуттях його він значний, забули, що йде війна, і їм вдало на шальки терезів ставлять або ти йдеш воювати, а по тому, що формують росіяни, значить ти помреш, або ми сідаємо за стіл переговорів. І якраз оцей сегмент людей, яких або-або, вибирають, звісно, переговори. І з ними або потрібно працювати, чого ми не бачимо, або тоді вони просто поставлять ультиматум ще за якийсь короткий період часу.
Ну, я прям бачу бунт ухилянців, які у себе проводять масові демонстрації в себе в квартирках. І там...
Перша дистанційна.
Абсолютно, на жаль, ми з вами цього не почуємо, бо вони десь там, ця рішучість, оця, вона десь там. Але насправді мені здається, що найбільша небезпека в плані підштовхування України до перемовин – це наші союзники, які виходять з навіть Ренесанс, оці всі розмови, тобто все приводить, і компроміс – це коли обом сторонам однаково некомфортно, і розмови, ну, розмови, вони ж краще, ніж вбивство. Ну, ми з вами погоджуємось. А мир, він же ж краще за війну. І ми з вами не хочемо загинути, правда? Ну, то... Але ми маємо з ними працювати, це дуже важко, і казати, нагадувати їм про те, що означає руський мір в Україні, показувати їм і Авдіївку, і Бучу, і Маріуполь, і Ізюм. І, на жаль, дуже багато населених пунктів, назв ми яких не знаємо, які нам відкриються після звільнення, і ми ще багато сльоз про це прольємо. Але я розумію західних політиків. Вони хочуть, їхніх виборців дратують погані новини. Вони вмикають телек, а там знов... А можна, щоб моїх виборців, щоб їм не псували настрій? Я їх розумію. Як це було в трансляції «Оскара», коли в міжнародну трансляцію «Оскара» звідти вирізали 20 днів Маріуполя. Це проводив Дісней. Знаєте, ти-ти-ти-ти-ти, Мікі Маус. Я їх розумію, вони не хочуть псувати настрій своїм глядачам. Ну, я б теж не хотів псувати собі настрій, але так не сталося. І ми маємо працювати з ними. Тому що я не дуже вірю в потужний кулак людей, які кажуть, так, давайте Майдан ухилянтів, не бачу.
Ба більше, ця точка зору, вона є непристойною. Тобто її непристойно висловлювати в публічному просторі.
Її взялися легалізувати. Це чітко вже видно.
І ми знаємо, хто вкидає в це гроші, бо так працюють росіяни, вони в якийсь момент, там хтось розумніший взявся, вони зрозуміли, що те, що вони про нас придумають, ну ні, ну не заходить.
Вони, до речі, дуже чітко видно, що там хтось розумніший взявся.
І вони почали закидувати гроші в натуру, в органіку, в реальні шпаринки. Ну, скажімо, от є жінки, які кажуть, що наші діти не бачили своїх батьків. А скажіть нам, будь ласка, коли вони демобілізуються? Ну, просто скажіть. Це є така проблема, є. Туди вкидається. Коли вкидається в те, що якось цього спромоглися уникнути азовці, які виходять кожну неділю, нагадувати всім про те, що азовці в полоні. Але ну, це просто неймовірним зусиллям власних служб. Пам'ятаєте історію, що дрони, а не бруківку? Це ж була органіка.
Гроші на ЗСУ.
І туди почали росіянці вкидатись, і це видно. Вони почали так.
Меморіальне кладовище.
О, є, абсолютно. Є люди, які хочуть збирати гриби, а не щоб бачити похоронні процесії. Я їх розумію, бо мир краще за війну, але і туди теж вкидають. Тут дуже важливо, насправді, працювати з ясністю, працювати з очікуваннями людей, що мобілізація – це не те, що ти подумав. Нам потрібні успішні кейси людей, які були мобілізовані, бо нам не потрібна історія про трьох відомих київських джазменів, які поїхали до Одеси виступати з контрабасом. Уявляєте, оця бандура, і їх прийняли прямо на вокзалі, відправили в ТЦК. Одному з них взагалі не можна до війська близько підходити. І вони зараз служать в оркестрі однієї з українських дивізій. Бо має бути історія, що це не вибір між капітуляцією і смертю, бо це не намагаються продати росіяни. А це має бути, тобто вони продають мир проти смерті, а ми маємо показувати, що служіння, а не капітуляція. І маємо нагадувати, що таке капітуляція для України. Маємо нагадувати про те, про Ізюм, про Бучу і про багато інших назв.
А люди втомилися це чути?
А люди втомилися це чути, і я їх розумію, це не те, що ти хочеш чути. Я навіть сам не знайшов собі достатньо мужності, щоб продивитись фільм «20 днів Маріуполя».
на жаль, після перемоги маю лишатися ефективним. І тож я можу зрозуміти. Але ми маємо казати, дивись, тут не історія або щастя, здоров'я і безвіз, або твоя загибель. Тут історія, що ти або от з цими класними пацанами відправляєшся жити своє найкраще життя, може, захочеш стати штурмовиком. Я знаю людину, яка хотіла піти відеооператором, потрібен був відеооператор, людина прийшла, а потім каже: ой, я в штурмовики хочу. Йому кажуть: ні-ні, чувак, ти знімай. Він каже: ні, я хочу в штурмовики. Чому? Ну, от вони такі класні, і в них такі історії. Я хочу туди. І він класний штурмовик. Людина має знати, що не кожен має бути штурмовиком, що 60% бойового складу насправді, ну, автомат час від часу тримає, але з нього стріляє лише під час КМБ.
Ну, це вже ж не перебито. Тобто це з'являється в інфополі, але просто настільки непорівнянні сформованість.
Тут дуже важлива історія, як в поп-музиці. Ти заспівай про моє життя. Ти не розповідай мені, що там десь, а що я. І тому, ну, я знаю, що, на жаль, у хлопця родичі на окупованій території, і ми його не підсвічуємо. Пішов до Вовків да Вінчі хлопець, в нього там щось 350 тисяч підписників на Ютубі. Він зірка, його там впізнали всі, включаючи фотографа, іноземних журналістів, з якими туди приїхав. Він каже, це ж це чувак. І він пішов туди, і його треба показувати, а він про IT відоси знімає. Його потрібно показувати айтішникам і казати: диви, оце ти в ідеальному світі. Ти ж хочеш бути як він. І має бути не геройські герої, а має бути людина, як ви, як я, яка прийшла і їй там комфортно, час від часу некомфортно. Як кажуть, що бойові дії – це 99% нудьги і комфорту слеш дискомфорту, а 1% – це жаху і адреналіну.
Дякую вам за цю розмову.
Дякую вам.